Всесвітній день письменника. Цей день святкується за рішенням Міжнародного об'єднання письменників, яке виступає на захист принципів свободи інформації всередині кожної країни і між країнами. Навіть ті, для кого читання не є улюбленим дозвіллям, мають справу з літературними творами, адже сценарій до фільму, стаття в журналі або газеті – це теж праця письменника. Щорічно, третього березня, в усіх країнах відзначається Всесвітній день письменника, професійне свято літераторів. А ось такі цікавинки про папір. Папір був винайдений в сто п'ятому році нашої ери китайцем, якого звали Цай Лунь. Він виготовив його з тутового дерева. Найбільша кількість паперу виробляється в С Ш А, Канаді, Японії, Фінляндії та Швеції. Близько двадцяти п'яти відсотків всього сміття на планеті становлять паперові відходи та паперова продукція. Найбільшу кількість паперу використовують фінансисти, юристи та чиновники. В Україні з макулатури повторно виготовляється лише одна десята проценту паперу, в той час як у Європі п'ятдесят відсотків, а в Японії шістдесят п'ять відсотків. Послухайте, будь ласка, загадку. Бачить не бачить, чути не чує, мовчки говорить, дуже мудрує. Часом захоче, правди навчає, часом регоче, всіх звеселяє. Хто ж то така в світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива? І правильно, дійсно, це книга. Як же ж народжується книга? Папір виготовляють на паперових фабриках. З лісу на фабрику привозять колоди. Найчастіше використовують лісові породи дерев – сосну, ялину, березу, а також евкаліпт, тополю та каштан. На спеціальному майданчику з колод здирають кору і подрібнюють на друзки. Потім на конвеєрі друзки транспортують до целюльозного заводу, де вони варяться у спеціальному розчині. Внаслідок цього виходить целюлоза – основна сировина для виготовлення паперу. Потім целюлоза проходить крізь фільтри і промивається, звільняючись від домішок. Наступний етап – додавання клеїв та смол. Далі до паперової сировини додають пігменти та барвники. Після цього паперова маса потрапляє в паперобну машину утворюється суцільна рулонна стрічка. На книжковій фабриці паперове полотно розрізають та створюють книги і зошити. Книга вас завжди навчить, як на світі треба жити. Книга виведе в дорогу і прийде на допомогу. Всім дякую за увагу!